У мене така асоціація, що коли летять ракети, це типу, ну, напевно, все кінець світу, умовно.
Чернігівський джазовий музикант Володимир Балаба під час облоги залишався в місті і вів незвичайний щоденник. Свої емоції, відчуття від пережитого він виплескував у музиці.
Коли облога, коли ти сидиш, наприклад, без електрики, отак от місяць. Ну, звісно, є труба, <laughs> можна займатися, в мене, принаймні, не електричні інструменти. Я просто сидів, займався, награвав якісь мелодії і якісь от, умовно, знаєте, такі от якісь ескізи, такі от іноді мотиви, вони з'являлись тоді.
Створені композиції потім увійшли до міні-альбому «Музика в облозі», який присвячений рідному місту-герою, його мешканцям та захисникам і захисницям. Авторкою ідеї є продюсерка Галина Дуб. Творчий проєкт було реалізовано за підтримки Українського культурного фонду.
Ми це потрошечку обговорювали і виводили якби в наш умовний план. Потім ми подались на стипендію КФ, і тоді вже закрутилось, ми зрозуміли, що ми будемо це робити.
У річницю початку повномасштабної війни цифровий реліз «Музика в облозі» з'явився на всіх стрімінгових платформах.
Коли саме слухаю, то в мене більше аналітичний після пройденого того часу, коли треба було все це звести, коли треба було кожен момент, кожну нотку розставити на своє місце, причому в усіх партіях записаних і так далі. Після цього при прослуховуванні в мене немає таких сильних емоцій, які з'являються, коли я це граю. А от коли я це граю, я розумію, що в даний момент я висказуюся, я певним чином, можу так сказати, енергію передаю. І в деяких піснях я дійсно це от відчуваю так от глибоко, і мене це просто повертає до певних переживань.
Минулої суботи Володимир Балаба разом зі своїми колегами по джаз-бенду «Бісквіт», з якими працював над релізом, влаштували у залі філармонійного центру концерт-презентацію. Приїздив до Чернігова відомий в джазових колах України сесійний контрабасист Костянтин Іоненко, який також зіграв в цьому альбомі.
Ну, мої друзі там мають якісь там нові твори, котрі поєднані з цими всіми почуттями, з війною. І, в принципі, так, музика з'являється, але безпосередньо ось такий проєкт, ну, напевно, він зараз, я думаю, єдиний або перший. Враження тільки позитивні, дуже класний проєкт.
П'ять треків музики в облозі – це 5 днів, які автор пережив разом з колегами по сцені. Це спогад про мирний вечір напередодні вторгнення російських окупантів, відчуття тривоги у перші години 24 лютого, переживання під час березневих бомбардувань міста, перший весняний дощ як знак оновлення і врешті надія на нашу перемогу після звільнення Чернігівщини від ворога 4 квітня.
Під час презентації також прозвучали твори Володимира Балаби, які бенд «Бісквіт» виконував на своїх концертах до широкої війни.